Всім привіт! Ми говоримо в основному про ментальне здоров'я. Сьогодні я хотів просто проговорити про кіно, не про кіно, навіть про міні-серіал «Юнацтво», англійською він Adolescence. Це нетфліксівський міні-серіал, драматичний. Я вже думав похоронити Netflix назавжди, але от вони іноді так вистрілюють. Ну, ну, ну просто капець. Я би взагалі вчора хотів записати це відео, але було би тільки би одне: вау, ніфіга собі, капець, круто, треба всім дивитися. Сьогодні я вже трохи успокоївся, але все одно вартує про нього поговорити, тому що там, ну, ну от прям дуже важливо, в тому то й суть, що там розкрито те, про що ми не говоримо. Що, я дуже постараюся бути без спойлерів. В маленькому британському, важливо, британському, не американському містечку поліція затримує маленького хлопчика-підлітка тринадцятирічного. І затримують його не просто, а в підозрі у вбивстві. Вбивстві своєї однокласниці. І одразу, дивлячись на цього хлопчика, думаю, ну, ну хлопці, що, що ви робите? Дитина бідна, маленька. От, і, і ну, от глядач зразу хоче запитати, ну як, скоріше всього, що ви помилилися, що сталося не так. А далі, ну, просто розгортаються події, де а, без, без ніяких спецефектів, без нічого, ми просто бачимо, що ми просто щось про... ми прогавили. Розумієте, чому нам важливо подивитися цей фільм? Того, що батьки дуже часто якраз прогавлюють оце, особливо в перехідний вік і до нього, в передпубертат, комунікацію зі своїми дітьми. Дуже яскравий приклад саме от в цьому міні-серіалі про те, що батько е, читає коментарі в інсті своєї дитини, і йому здається, що е, вони непогано, ну, товаришували із своєю однокласницею, тому що у них там емодзі вони оці пересилають. І однокласники пояснюють, що ні, це насправді булінг. Розумієте? Булінг через емодзі, він навіть не через слова, розумієте, через якісь картинки. І там досвідчений коп, батько, якому п'ятдесят з гаком років, усвідомлюють, що вони навіть не розуміють, що вони пропускають основу комунікації своїх дітей. І що е, син дійсно страждає від того, е, що його звинувачують не у вбивстві, що його звинувачують в тому, що він цнотливий, і все життя він буде цнотливим. А пацану тринадцять років. А він переживає про те, що, ну, у нього не буде сексу, він не буде подобатись дівчатам. І що батько Все робить, що може, із свої, із свого, е, зі своєї сторони для того, аби зробити його маскулінним хлопчиком. Віддає його на футбол, а потім на бокс, а потім розчаровується тим, що хлопчику подобається малювання. Слава Богу, батько не такий вже й поганий, він дозволив. Хм, дозволив е, хлопцю е, малювати. Як дозволив? Не, не, не втручався в цим. І син його намагався займатися тим, чим він хоче. Але дуже сильно, ну, я не, для мене там є в третьому епізоді, весь третій епізод, він дуже сильно обговорений по двом причинам. Перший, він знятий одним кадром. Тобто ніяких склейок, нічого, ніяких там е, спецефектів. Просто включили кнопку «Мотор», потім включили кнопку «Стоп». І, і все. Ну, тобто, ось серія, годину. Прикиньте, годину вони знімали. І це не статична зйомка, це рухи, якась там динаміка, хоча вона і маленька динаміка. В основному там психотерапевт спілкується із дитиною. Точніше, психотерапевтка спілкується, власне, із маленьким героєм. До речі, це дебют цього хлопця, йому насправді чотирнадцять років, це його дебют. Господи, як він зіграв! Мене так бісять підлітки в кіно, діти в кіно, бо вони не вміють грати, що, в принципі, логічно, бо вони ще не актори, вони ще тут діти. А тут чотирнадцятирічний пацан зіграв тринадцятирічного так натурально, що в тебе мільйон емпатії до нього. Мені хотілося підійти, обійняти його, сказати: синку, все буде добре, я з тобою. Бо він, він плаче, він, він захлипується, у нього там шмарклі течуть. Ну, ну це, це просто якийсь унікум. Найкрутіший чувак, який мене не бісив до того, це був головний герой фільму «Термінатор два», який Джона Коннора зіграв. Ну, коротше, це... А тут щось неймовірне. Але дуже багато обговорюється, що психотерапевтка веде себе якось, ну, там, непрофесійно, що це жах, а не психотерапевтка. Хотілося б пояснити, що для, це для тих, хто вже дивився е, цей фільм, що в третьому епізоді психотерапевтка, вона не на терапії, вона проводить не терапевтичну сесію, вона проводить психодіагностичне інтерв'ю. Її задача не успокоїти хлопця, не дати йому якогось там доброго. Її задача е, дати характеристику цьому хлопцеві для судді, для суду. Тому що е, у всіх є питання, ну що коїться в цій голові. І, власне, ну, в неї все виходить.
Але дуже складно, вона там в кінці вже і розплакується. Ну, тобто це, це, це дуже емоційно. Я... Це настільки професійна її робота, не з точки зору клієнта, тому що з точки зору клієнта вона ніфіга не терапевтична, вона ретравматична, вона стресова дуже сильно. Але з точки зору професійності щодо суду, ну, ну це прям дуже круто. І ця актриса, яка зіграла психотерапевтку, от вона прям, ну я не знаю, готувалася до ролі от, от дуже сильно, тому що з однієї сторони, сторони їй треба було показати мінімум емпатії, але в тому числі зберігати професійність. От, і, і, і це було дуже круто. Тому якщо ви будете осуджувати дії психолога от в цьому всьому, зрозумійте, з якої ролі вона виступала. Це важливо. Ну і все-таки до кульмінації, до самої головної, до чого призводить цей фільм, чи могли батьки, хто взагалі винен в тому, що тринадцятирічний хлопчик вбив свою однокласницю? Чи, чи можна було це попередити? Тому що е, у хлопчика повна сім'я, працюючий батько, мама, яка його любить. Більш того, батьки люблять одне одного. Тобто у них хороші стосунки, вони кохають одне одного, не просто там е, терплять. У нього є сестра старша, яка також його любить. І чи можна було це попередити? І е, дуже мені сподобалось, я відемоціонував в цьому фільмі, наскільки нормальним подача роботи хлопця із психологом і робота цієї родини із окремо для себе психологом, бо вони пережили, переживають, точніше, страшний дистрес. Їх, їхню дитину звинувачують у вбивстві, тринадцятирічну дитину. Батько дуже сильно звинувачує себе, мама дуже сильно звинувачує себе. І вони повторюють якийсь момент то, що нам не показують роботу психолога з батьками. Але вони повторюють слова, які їм сказав психолог. Ви в цьому не винні, тут немає вашої провини. І вони хоч і розумом розуміють, але емоційно вони себе звинувачують. І батько як мантру повторює, мені треба... Вибачте, я зараз сам вже мало не заплачу. Мені треба більше, е, мені треба було більше спілкуватися з сином. Мої спілкування з сином були поверхневі. Я його питав, як там справи в школі, чи все добре, пішли на футбол, пішли на бокс. Все. Все інше було різне, яку музику вони слухали, там вподобання. Він навіть не знав про те, що, ну, що у нього був якийсь там сексуальний потяг до когось. Це вже психотерапевт виясняє, що у тринадцяти тринадцятирічного хлопчика, йому хотілося торкатися грудей, як він каже, цицьок, ой, вибачте, грудей е, дівчини, і про те, що він навіть каже, що ця дівчина пласка, типу, треба було. Я тільки великогрудих маю любити. Настільки це все натуральне для перехідного віку. І дивіться, це складний міні-серіал. Це не, не про отримання задоволення. Це, ну, це не такий сімейний фільм, який треба на вихідних е, дивитися. Але якщо у вас є син, я дуже сильно рекомендую вам подивитися цей серіал вдвох, обговорити це. Його буде, можливо, соромно трохи дивитися. Я, до речі, не знаю, чи, який там віковий ценз, тому якщо там, ну, шістнадцять плюс, то, звісно, не дивіться з малими дітьми. Але в будь-якому випадку це фільм, який варто подивитися для того, щоб зрозуміти і задати собі питання, чи достатньо я говорю про е, життя з, зі своїми дітьми? Чи говорять мені е, діти про все на світі? Ну, дивіться, точно не говорять про все на світі вам діти. Але вартує просто дати меседж дітям основний. Е, дитино, я є тут, е, якщо ти захочеш про щось поговорити. І навчіться, будь ласка, висловлювати своє невдоволення дітям ненасильницьким шляхом. Ну, вам треба навчитися, ой, Господи, от виражати оцю невдоволеність, бо вам, Господи, що вам? Нам! Нам всім треба вчитися виражати своє невдоволення ненасильницьким шляхом. Ой, я, я би дуже сильно хотів, аби ви виразили свої емоції в коментарях до цього відео. Напишіть, як вам було, якщо подивилися. Можливо, у вас є... Чи... Ну і, звісно, напишіть, як вам, може, ви з дітьми дивились, як воно було. О, це той фільм, який от вставляє той пазлик, про який ми не говоримо якимось чином, а нам вартує про це говорити. Я дуже сподіваюся, що у вас є свій психотерапевт, що у дитини є можливість спитати, або просто надайте можливість. Якщо тобі треба психотерапевт, я тобі його оплачу. Це нормально і це буде дуже круто з точки зору здорового глузду. Будь ласка, турбуйтеся про своїх дітей, про себе і про своє психічне здоров'я. Будьте здорові, люблю вас дуже сильно. Фу. Па-па.